Hello, що там? Доброго дня, скучили за мною. Починаємо працювати, морози впали, у нас тут, коротше, суша починає завтра плюс 16. Морози закінчились. Коротше, що у нас там? 3 тижні Катя вам відоси не знімав, тому що навіть не приїжджав трошки. Коротше, є свої сімейні обставини. Мама в лікарню попала, діло таке. Переживемо. Чи що у нас там? Колесо бабахнуло, спустило, безкамерка в тележці стояла. Підняв сьогодні, під'їхав. Коротше, хай постоїть, трошки вирівняється, бо безкамерка все. Приобретення мого брательника ріднього. Сівалочка вон теж новенька стоїть. То кажеться, я не буду фірми називати. За рекламу бабки хай платять. А, до речі, мені монетизацію включили, треба її просто настроїти. Цей, коротше, отакий от мене брательник продав Джона, продав МТЗ, купив собі такий апарат. Молодець. Завідувати не буду. Що? Купимо і собі. Ну, я мрію про Фенда сімерочку, так що мені ж треба трошки підзаробити. Теж він зробив для себе таку ноу-хау, щоб не рвало мотора, треба подивитися собі, мабуть, теж зробити. Хороша штука. Бо рве мотора, коротше, самі знаєте. Тут перехідна буде йти нагрузка, вібрація на це, а тут, ну, коротше, мотор буде вічний. Треба собі так зробити, вон, бачите, в Амазон. Чик-чик, вушку, чого вони самі не роблять на заводі так. Але в принципі, щоб мотори продавати. Хоча мотори вони не производять. Так що таке діло. Приїжджаю, дивлюсь трошки за батьком. Треба, блядь, сходи зробити. Позор, позор. Нічого, зробимо. Песик мій. Гарненький красавчик. Скучно йому. На роботі дам скажу, що. Що у нас там по ХТЗ? Колеса треба купити. Вже грибки, комбайн таки на вулиці стоїть, ну накрили, в принципі, діло таке, їсти не просто. Обдули, все. Коротше, приятно, тепло, так хорошо, надо тюки ще завтра десь завести, продати, лишили ще тюки. На хазяйстві ячмінка треба продати. Завтра бочку тут поставлять 5 тонну. Є трошечки мінерального. Коротше, воюємо потихоньку. Що ми сьогодні робив я цілий день, одненький. Здаватися не будемо, сіятись треба. Будемо продовжувати. Сушечка стоїть. До речі, два трактора ідеально завелось. Вообще. МТЗ з полтичка. З полтичка МТЗ завівся. Сушку треба скласти, затягнути потім в склад. Але то вже як відгрузимо сою. Так, прицепчики ми там поставили тимчасово. МТЗюк завівся хорошо.
Такі от справи, короче. Зараз заводимося, їдемо, будемо їхати додому. Помагали мені сьогодні мій дядько рідний з батьком. Бухгалтерія. Так, ми лапи поміняли. Зараз позвоню. Відео в YouTube знімаю. Вон дядь Петя мій, дядько. Цілий день пролежав, кричу на нього, купив їм пиво, вони не хочуть йти пиво пити. Батя мій воно. Короче, поміняли лапи на ці атакуючі. Заїжджаємо, короче, стерню бабахнемо. В один слід пройдемо, бабахнемо стерню. Закриємо влагу, а потім поміняємо назад лапи. Отакі стояли, отакі стояли. А такі, короче, ми атакуємо. Тому що ми перший раз стерню атакуємо цими, а потім ставимо ці кейсовські, готовимо релю. Так, навіску поміняв. Ну, короче, натягався сьогодні конкретно. Завтра перемастимо, подивимося по маслам. В принципі, вийдемо в поле, подивимося, що робити. Ну, приємно, що завів з полтичка. Що той, що той. Якщо пам'ятаєте прошле відео, то з цим, блядь, замучився, півдня крутив, блядь, не міг завести. А це з полтичка, тільки хлоп. Ну, в принципі, ночі був мінус один. І цей з полтичка теж. Місяць не заводився, тільки хлоп. Ну, дось, блядь, мотор дось є дось. Ось такі справи. Провтикав, я був знайшов зимою мотора хорошого ПМ-80. Не було грошей, штука баксів. Треба було купити нового мотора, там, в принципі, трактора просто розбирали, бо хлопці влізли в мост. Тоже синхронний, 12, ну, <clears throat> синхронна коробка. Ця, де типу повишені, понижені в ЮМЗ. І, короче, влізли, не, толку не могли вивезти, блядь, і розбирали трактора. Короче, із-за ТЦК не міг приїхати в Тернопіль його забрати, там туди-сюди, поки затягнулось, потім, блядь, грошей не було. Короче, то все таке діло. Працюємо, все до перемоги, не здаємося. Може, ще дадуть посіятися, чувствую, що, блядь, заберуть ще нас, блядь. Короче, готовтесь до подорожання в магазинах, блядь, будуть цього року продукти стільки стоїть, що капець, бо хтось там кричить, там з Європи привезуть. Так як я вам казав, блядь, з Америки, так мені там казали, нам Америка дасть, дала, блядь, попід хвіст. Історію, сука, вчить. Вибачайте за матюки та все. Всім лайки, підписки. Ми починаємо працювати. Завтра буде знову відос.